Усім привіт! Мене звати Яна і я рада бачити вас на своєму каналі. Хто вже знає, це центральна стіна в кімнаті мого сина. І було відео майстер-клас, як робити таку стіну. Ми вже, в принципі, завершили майже ремонт в кімнаті його. Єдине, що нам потрібно ще оце все прибрати, помити, стелити лінолеум. І, в принципі, все. Можна вже закривати сюди двері. І тут вже буде зроблений ремонт. Зараз я почала робити ремонт вже в нас в кімнаті. Зараз вам покажу. Тут я вже теж почала знімати шпалери. Вони тут дуже легко знімаються, тому почала тут знімати. А ось тут в кімнаті шпалери знімалися дуже важко. Я їх кілька днів знімала. Сьогодні, наприклад, теж їх дознімала. Що ми вже зробили тут? Зняла вже всі шпалери. Деякі сюрпризи оголились, такі як он, тріщини і он. Хто не бачить, да? От, зробив чоловік уже електрику. Так як тут буде двохспальне ліжко стояти, то розетки тут і розетки там. Поміняв ось ці розетки, опустив вмикач. Він був тут, опустив сюди. Я вже перший раз зашпаклювала, потім зашпаклюю ще раз. І те все теж зашпаклюю ще раз. Зараз я прогрунтувала усі стіни церсанітовською ґрунтівкою. Ось така вона мені дуже подобається. Доволі непогана. Ось, і що мені потрібно буде робити, це коли висохне уже ґрунтівка, потрібно буде зашпакльовувати ось такі тріщинки, ось вони тріщинки, ще раз пройтися біля розеток, ось тут, де були штроби, там, де вмикач я показувала, де не деякі дирочки, ось, наприклад, тут карнізи були, треба буде зашпакльовувати. І коли вже висохне, підшкурити і можна буде фарбувати стіни. Ось так.
Такий план роботи у кімнаті. Це мені потрібно робити швидко. За тиждень цю роботу потрібно зробити, тому що потім у нас відкладається ремонт на 3 тижні. Чому відкладається ремонт на 3 тижні, я вам розкажу пізніше. Ось так, ось така робота. Зараз хай воно сохне все, тому що я добре так його прогрунтувала. Ось, тому що тут була така якась не дуже добра шпаклівка. Де-не-де разом з шпалерами верхній шар знявся. Тут рівно. От, але проступила оця якась шпаклівка, чи що це, штукатурка. Ось так, щоб потім прогрунтувати ще раз. Ось таке. Зараз попросив мене чоловік, щоб... Ой, розплилося все. Щоб пофарбувати, підемо ще там світло вимкнемо, щоб пофарбувати корпуса для вуликів. Тому зараз беру ключі, беру морілку і йду фарбувати корпуса для вуликів. Ось так. Ось такою морілкою я фарбую корпуси. Вона на водній основі, не дуже сильно воняє, тому що трішки воняє. Зараз беру пензлика і йду фарбувати. Так, ну що, я вже пофарбувала вулики, прийшла, подивилася, що ще стіни мокрі. І зараз дивлюся, що вони ще мокрі, так що сьогодні шпаклювати точно не буду. Я дивлюся, що вже воно темніє. Це зараз світло, а на дворі ще темніше, ніж там показує вікно. І я поки тут сохло, то я вже вирішила отут зняти всі шпалери. Ось, і карніз зняла. Подивіться, яке велике вікно. Просто величезне. Нам треба буде його поміняти, але це вже не в цьому році. Бо воно дерев'яне. До речі, це єдине вікно, яке <laughs> дерев'яне в будинку. Так, ось так познімала все. Залишилось ще ось кусочок. Ну тут диван стоїть, його треба буде забрати звідси. І тоді я вже його зніму. Ось. Ось тут, ось це. Це стіна, яка йде від груби. Груба з цієї сторони з їдальні, а це якби стіна, вона теж нагрівається. І вона уся потріскалася. Я трошки розшила тут тріщини. Це не видно ще, тому що ми переставили ось ці меблі сюди. Потім забере чоловік десь до себе в кладовку чи в гараж, не знаю. І я не знаю, чим зашпаклювати грубу, тому що якщо шпакльовкою, звичайно, зашпаклюєш, то вона, якщо буде нагріватися, вся потріскається. Тому я не знаю, чим її шпаклювати. От бачите, ще вверху є тріщини, і такі, в принципі, непогані тріщини. І за Пеналом цим теж є тріщини. І їх потрібно буде чимось зашпаклювати. І вон там теж видно. О, трошки не видно, бо біле відсвічує. Ось тут їх треба буде розшивати. А, і ось ще теж, якщо видно. Ой-ой-ой. Ось так ось пішло. Її треба буде теж зашпакльовувати. І я не знаю, чим. В кого є груба, чим ви його шпаклюєте, щоб воно не тріскалося. Бо я не знаю, чим шпаклювати. Я так читала, що потрібно якусь там суміш робити глини з піском, ще з чимось. Але де мені цю глину взяти? У нас така місцевість, що глини в нас немає, в нас чорнозем. Ой, то я не знаю. Це трошки таке в мене питання. А ось тут на всіх стінах, то я дуже хочу, дивіться, бачите, тріщина, яка ще відкрилася, їх тут вже замазюкував. І вон там теж. От. Стіни я хочу зробити таку якби декоративну штукатурку. Ну, сама шпакльовкою зроблю. В інтернеті, я думаю, зараз всі бачать, там популярно зараз роблять або мочалкою таку беруть, або пакетом, але я хочу шпателем, щоб воно було не товсте, а якби таке тоненьке. Типу як зробити обої під штукатурку, тільки штукатурка, <laughs> щоб була замість обоїв. Ось так. Тому цією кімнатою я буду займатися вже пізніше. Думаю, пізніше, як приїду десь через вихідні, то вже буду займатися цією кімнатою. Треба буде все позашпакльовувати ось там і прийматися до фарбування стін. Я думаю, це швидше вже зроблю. Фарбування стін, батареї треба пофарбувати, двері з цієї сторони треба пофарбувати. І я думаю, поки що... А, і ще стелю потрібно буде пофарбувати. Тому ось так. Ось такі плани в мене. Отже, дякую усім за увагу, дякую за те, що ви дивитесь мої відео, що ставите пальчики вверх. Мене це дуже-дуже мотивує знімати для вас відео. Далі будуть ще ремонти, далі будуть ще цікаві тижні. Ось так. Тому підписуйтесь на мій канал. Буде цікаво.